Щоб по-справжньому усвідомити масштаб того, що зробив телескоп Джеймс Вебб, нам потрібно здійснити подорож у часі. Не в майбутнє, а в зовсім недавнє минуле, у світ наукових уявлень буквально за день до того, як перші дані з Вебба вразили Землю. Уявіть собі космологію як величезну, ретельно збудовану будівлю. Кожен її камінь, кожна балка – це десятиліття спостережень, розрахунків і теоретичних моделей. І фундаментом цієї будівлі була так звана стандартна космологічна модель, або лямбда CDM. Це не просто красива назва. Лямбда позначає темну енергію, загадкову силу, що змушує Всесвіт розширюватися з прискоренням, а CDM означає Cold Dark Matter, тобто холодна темна матерія, невидима субстанція, яка, як вважалося, є гравітаційним клеєм, що утримує галактики разом. Ця модель неймовірно успішно пояснювала практично все, що ми бачили, від великомасштабної структури Всесвіту, схожої на космічну павутину, до найдрібніших коливань температури реліктового випромінювання, від гомону самого Великого Вибуху. І ця модель давала дуже чіткий, логічний і, як нам здавалося, непорушний прогноз щодо того, яким був юний Всесвіт. Згідно з цією парадигмою, перші кілька сотень мільйонів років після Великого Вибуху були епохою, відомою як космічні темні віки. Це був час, коли Всесвіт був переважно однорідним супом з водню та гелію, що остигав у непроглядній темряві. Зірок ще не було, галактик тим більше. Був лише густий космічний туман, непрозорий для світла. Потім дуже повільно почало діяти найголовніше правило космосу – гравітація. У початковому супі були мікроскопічні, ледь помітні флуктуації щільності. Там, де матерії було трохи більше, гравітація починала свою невтомну роботу, повільно стягуючи все більше і більше газу. Це був неймовірно тривалий і поступовий процес. Модель холодної темної матерії передбачала, що першими мали утворюватися невеликі гало з цієї невидимої субстанції, які потім, як гравітаційні колодязі, починали притягувати звичайну матерію. Вчені очікували, що першими об'єктами, які запалали в цьому мороці, були так звані зорі популяції 3. Це були справжні первісні гіганти, у сотні разів масивніші за наше Сонце, що складалися виключно з водню та гелію. Вони горіли яскраво, але жили недовго, вибухаючи як наднові і вперше збагачуючи Всесвіт важчими елементами, металами, як їх називають астрономи. І лише після цього з газу, вже трохи збагаченого цими елементами, могли почати формуватися перші зародкові галактики або протогалактики. Ми уявляли їх як маленькі, хаотичні, неправильної форми скупчення зірок і газу. Це був так званий ієрархічний або bottom-up сценарій формування структур. Уявіть собі будівництво хмарочоса. Ви ж не очікуєте побачити готову будівлю на перший день. Спочатку ви закладаєте фундамент, потім зводите перший поверх, цеглинка за цеглинкою, потім другий і так далі.
Наша теорія говорила те саме про галактики. Спочатку утворюються маленькі цеглинки, протогалактики, а потім, протягом мільярдів років, вони зливаються, стикаються, поглинають одна одну. І лише в результаті цього довгого і бурхливого процесу виростають величні спіральні галактики, подібні до нашого Чумацького шляху. Усі попередні спостереження, зроблені за допомогою телескопу Хаббл та інших обсерваторій, здавалося, підтверджували цю картину. Коли Хаббл вдивлявся в найглибші ділянки неба, у свої знамениті Deep Fields, він бачив саме те, що передбачала теорія. Чим далі ми дивилися в минуле, тим меншими, тьмянішими та більш хаотичними ставали галактики. Це було ідеальною ілюстрацією нашої моделі. Ми бачили підлітків і дітей галактичного світу і були впевнені, що Вебб зі своєю безпрецедентною чутливістю в інфрачервоному діапазоні дозволить нам зазирнути в космічні ясла і побачити найперших немовлят, ті самі маленькі, ледь жевріючі протогалактики, що народжуються з первісного газу. Очікування були чіткими: ми побачимо рідкісні невеликі об'єкти, які тільки-но починають свій шлях. Ранній Всесвіт мав бути відносно порожнім, тихим і спокійним місцем, де величний процес космічної еволюції робив свої перші несміливі кроки. Уся наукова спільнота готувалася підтвердити і уточнити деталі цієї стрункої та логічної картини. Ніхто, абсолютно ніхто не був готовий до того, що Вебб не просто додасть нові деталі до цієї картини. Він візьме її, зім'є і викине у смітник.
І ось цей момент настав. Перші знімки Джеймса Вебба почали надходити, і в науковій спільноті запанував спершу подив, потім розгубленість, а згодом справжній шок. Телескоп зазирнув у ту саму епоху всього через 300, 400, 500 мільйонів років після Великого вибуху, у період, який мав бути космічним світанком, наповненим лише тьмяними іскрами перших протогалактик. Але замість цього Вебб побачив там багаття. Величезні сліпучі багаття. Прямо там, де за всіма розрахунками не мало бути нічого, крім космічних немовлят, телескоп виявив величезні, зрілі і повністю сформовані галактики. Це було не просто відхилення від теорії, це був прямий, нищівний удар по самих основах нашого розуміння космічної еволюції. Це все одно, якби палеонтологи, розкопуючи шари, де мали б бути лише перші одноклітинні організми, раптом знайшли скелет тиранозавра. Реакція була б такою ж: це неможливо, цього тут бути не повинно. Астрономи почали називати ці об'єкти Universe Breakers – руйнівники Всесвіту, і ця назва не була перебільшенням.
Проблема була не в тому, що ці галактики просто існували, проблема була в їхніх характеристиках. По-перше, їхня маса. Деякі з цих ранніх галактик виявилися напрочуд масивними, містили мільярди зірок. Згідно з моделлю лямбда ЦДМ, у Всесвіті на той момент просто не було достатньо часу, щоб зібрати таку колосальну кількість матерії в одному місці. Гравітація, навіть за допомогою темної матерії, працює повільно. Процес накопичення маси мав би тривати мільярди років, а не кілька сотень мільйонів. Звідки взялися ці космічні монстри, що виросли за одну ніч? Це було перше і найголовніше питання, на яке ніхто не мав відповіді. По-друге, їхня зрілість і структура. Ми очікували побачити хаотичні безформні згустки, натомість Вебб показав об'єкти з ознаками складної структури. Деякі з них мали дископодібну форму, що є ознакою зрілої гравітаційно стабільної системи, на формування якої, як вважалося, потрібні мільярди років обертання та заспокоєння. Більше того, аналіз їхнього світла показав дещо ще більш шокуюче. Спектр цих галактик свідчив про наявність не лише водню та гелію, а й значної кількості важчих елементів – вуглецю, кисню, азоту. Як ми пам'ятаємо, ці елементи створюються всередині зірок і розсіюються по космосу лише після їхньої смерті. Наявність великої кількості металів у таких ранніх галактиках означала, що в них уже встигло народитися, прожити своє життя і вибухнути кілька поколінь масивних зірок. Це був неймовірно швидкий цикл космічної переробки, темпи якого наша стандартна модель просто не могла пояснити. Уявіть собі, що ви дивитеся на фотографію однорічної дитини, а вона сидить у кріслі, читає «Війну і мир» в оригіналі, а поруч з нею стоїть диплом про закінчення університету. Ваша перша думка буде – це фотомонтаж, обман. Саме так почувалися астрономи. Вони перевіряли дані знову і знову. Можливо, це помилка в розрахунках відстани. Можливо, ми неправильно інтерпретуємо світло. Але ні, дані були надійними. Ці галактики справді існували там і тоді, де їхнє існування суперечило логіці. Вони були занадто великими, занадто яскравими, занадто зрілими і занадто складними для свого віку. Вони не просто не вписувалися в модель, вони її ламали. Кожне нове зображення глибокого поля Вебба приносило все більше і більше таких неможливих кандидатів. Це вже не було поодинокою аномалією, це стало системною проблемою. Картина раннього Всесвіту, яку ми так ретельно малювали, виявилася хибною. Він не був тихим і порожнім, він був бурхливим, шаленим і неймовірно продуктивним місцем, де галактики-гіганти виростали з космічною швидкістю, порушуючи всі відомі нам закони космічного містобудування. І це змусило вчених поставити значно глибші і тривожніші питання. Дякую.
Відкриття Вебба – це не просто додавання нової глави до підручника з астрономії. Це вимога повністю переглянути, а можливо і переписати весь підручник. Коли спостереження настільки радикально суперечать теорії, це означає, що ми стоїмо на порозі наукової революції. Зараз уся світова космологія перебуває у стані творчого хаосу, намагаючись осмислити нову реальність. Існує кілька фундаментальних напрямків, за якими зараз іде гарячкова робота, і кожен з них може призвести до кардинальної зміни нашого світогляду. Перший і найочевидніший підозрюваний – це наші моделі формування галактик. Можливо, процес знизу вгору не є єдиним можливим. Деякі нові гіпотези припускають, що за певних умовах у ранньому всесвіті могли відбуватися процеси прямого колапсу велетенських хмар, минаючи стадію маленьких протогалактик. Це так званий монолітний колапс або сценарій зверху вниз. Це могло б пояснити швидку появу масивних об'єктів. Інша, ще більш захоплююча ідея пов'язана з роллю надмасивних чорних дір. Раніше ми думали, що спочатку утворюється галактика, а вже в її центрі поступово виростає чорна діра. А що, якщо все було навпаки? Що, якщо первинні чорні діри, що утворилися безпосередньо з колапсу матерії після Великого вибуху, слугували насінням або гравітаційними якорями, навколо яких матерія почала збиратися з неймовірною швидкістю, одразу формуючи великі галактики? Це повністю перевертає причинно-наслідковий зв'язок і може пояснити спостерігавану ефективність. Але це лише верхівка айсберга. Проблема може бути значно глибшою і стосуватися самої природи темної матерії. Наша стандартна модель базується на темній матерії, частинки якої рухаються повільно. Саме це забезпечує повільне поступове утворення структур. А що, якщо темна матерія не така вже й холодна? Можливо, вона тепла або має якісь властивості самовзаємодії, які дозволяють їй злипатися набагато швидше й ефективніше в ранньому всесвіті. Зміна властивостей цієї загадкової субстанції, що становить 85% усієї матерії, неминуче призведе до повного перегляду всієї космологічної моделі. Фундаментальні стовпи нашої космологічної моделі почали тріщати. Існує навіть більш радикальна, хоча й спекулятивна можливість. Можливо, ми неправильно розуміємо саму історію розширення Всесвіту. Наші розрахунки віку Всесвіту базуються на поточній швидкості розширення. А що, якщо в ранні епохи Всесвіт розширювався інакше? Можливо, він старший, ніж ми думаємо, і у галактик просто було більше часу на формування. Це могло б вирішити проблему, але водночас створило б конфлікт з іншими точними вимірюваннями, наприклад, з даними реліктового випромінення.
Це показує, наскільки все взаємопов'язано в космології. Змінивши один елемент, доводиться перебудовувати всю конструкцію. Ось у якій точці ми перебуваємо зараз. ДжеймсВебб не дав нам остаточних відповідей. Натомість він поставив правильні, глибокі і дуже незручні запитання. Він змушує теоретиків повертатися до креслярських дошок, а спостерігачів планувати нові, ще більш амбітні програми досліджень. Це і є справжня наука в дії, не підтвердження старих догм, а сміливий вихід за межі відомого. Ми є свідками того, як на наших очах відбувається переписування підручників з астрономії. Історія Всесвіту виявилася набагато драматичнішою, швидшою і дивовижнішою, ніж ми могли собі уявити. І ця нова історія пишеться прямо зараз, світлом далеких галактик, зібраним зеркалом телескопу, що змінив усе.